Привіт-привіт усім! Я Злата Дрозд, і ви потрапили на мій канал. І сьогодні, а тобто завтра, буде найкращий день у світі. Ви не розумієте, що происходит? Зараз все поясню. Все в тому, що завтра я їду в Київ. Ну, ви спитаєте, їдеш ти в Київ і що? Це для тебе так важливо? Да. Тому що, як ви вже, мабуть, знаєте, недавно, в жовтні, я почала займатися танцями. І от завтра буде мій перший виступ по танцям. Та й ладно ще просто виступ. Ну він буде в Києві, представляєте? Завтра разом з моєю командою ми їдемо в Київ на виступлення, а тобто на фестиваль. І сьогодні я предлагаю вам разом зі мною зібрати мої речі. Нам потрібно буде зустрітися. Це я зараз объясняю, що я буду робити завтра. Мені потрібно буде завтра на сім, на сьому ранку, це в шість утра треба буде вставати. Ну ладно, моє, мій настрій нічого не іспортить, навіть такий ранній підйом. Так от, завтра на сім нуль нуль е, нам потрібно буде зібратися на е, зупинці. Там приїде автобус, і автобусом ми поїдемо на фестиваль. А додому ми будемо їхати аж в одинадцять тридцять вечора. Ви представляєте? Тобто в двадцять три тридцять, хто не знає. Капець, це для мене дуже пізно. Ну і зараз ми будемо збирати мої речі. В общем, отак зараз виглядає мій стіл. Тут уточки. Вони дуже розстроєні, що я їх завтра не беру з собою. Ну, уточки, привикайте. Тепер так буде кожен місяць. Тому що на фестивалі ми їздимо кожен місяць. І от е, ми їздимо в різні города. Е, в січні у нас Київ. Завтра тридцять перше січня, сьогодні тридцяте. І в січні ми їдемо в Київ. Кстати, в лютому теж ми їдемо в Київ. Е, возможно, я вам теж сниму сбор вещей. Ну, ще не факт, ладно. Ось, уточка тут. І я буду їхати з отаким от рюкзаком з бантиками. І зараз оцю всю кучу вещей нам треба буде в нього сложити. Кстати, тут можна немножечко запалити вам костюм. Я його вам і так покажу. І, кстати, ще одна новость есть. Завтра я вам сниму влог, як я буду собираться, як в мене все там буде происходить. И, кстати, танець наш тоже покажу. Обязательно. Поэтому э, будьте за мной на канале и чекайте завтрашнего влога. В общем, я открыла рюкзак, давайте собираться. Итак, первое, що бросається в глаза з цієї кучі, це шльопани. Я їх беру з собою. Ви спросите, зачем мені там шльопани? Все просто. Після виступлення і до по залу, ну, то есть по цьому концертному залу, ви поняли, де сцена, треба ходити в шльопанах, поэтому я їх кладу первими. В общем, ось шльопани положила. Кстати, до зйомки, як я готувала оцю всю кучу, я чуть не забула їх положити. Представляєте, мені їх мама потім принесла.
Следующее, що я положу, це, наверное, костюм. Сейчас я вам його по- покажу чуть-чуть получше. В общем, я решила, что буду стоя. Так, сейчас покажу вам быстренько костюм. В общем, наш, наш танець називається Pixel Queen. Е, І у нас отакі от костюми. Це низ, юбка, шорти. Ось такі от шорти. Такі от. І тут така от ще штучка. Це буде на правій нозі. От, от, зараз покажу вам. О, отак це буде виглядати. Тобто це права нога, і на правій стороні буде такий принт пікселів. Ах, мені дуже подобається цей костюм. І ще є верх у костюма. Це такий топ. Це обычный розовий топ. Ткань пахне. Пахне победами. В общем, такий топ. І тут е, на правій руці буде такий от рукав. От, от такий от рукав буде на правій руці. Та ё-моё. А. Мені дуже подобається. Я його положу. Кстати, танець у нас буде не один. У нас буде сім колективних номерів і сімнадцять соло. Тобто буде сімнадцять дівчаток, е, в яких буде соло. Но, к сожалению, участвую я тільки в одному номері, це Pixel Queen. Также отакі от резиночки прилагаються до костюма. Це пушисті резинки. Е, Для цього танцю треба зав'язати два хвостики. Їх ми, скорее всего, зав'яжемо на місці. І такі розові носочки. Вони дуже длинні, так що я б сказала даже, що це гольфи. Такі от. Щоб ви розуміли, я перший раз їх е, отак от именно от роз'єдную. В общем, перший раз я їх так сильно щоб трогаю. Так що я їх. Да, в мене цей костюм, щоб ви розуміли, до виступлення лежав, от, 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 отак от він лежав, от у мене. Отак от він лежав до виступлення, отак от. І все, його ніхто не трогав. Ну, я іноді доставала подивитися. Я милувалась цим костюмом, да, признаюсь, що він мені дуже нравится. Ну, це, мій- ну, блін, це перше виступлення. Кстати, э, я вообще не волнуюсь. Ну, мало, ну, разве что чуть-чуть. В общем, сейчас все положим. Положила я, в общем, костюм вот, ось в цей карман. Сейчас будем продолжать собираться дальше. Следующее, що я, наверное, положу, це буде такий от блокнотик. Так как їхати ми будемо автобусом, то в автобусі мені буде скучно, і я взяла такий блокнотик помалювати. Также я ще беру отакий от пенал. Пенал я решила положить в саму последнюю очередь, того що він, бачите, такої форми, його можна буде просто положити наверх. А зараз я положу такі от маркери.
Так як ми будемо там дуже довго, то я беру з собою небольшой перекус, отаке от печенье. Ну і ще завтра утром ми зробимо з мамою бутики. Ось, бачите, як я його положила? Оце так я хотіла положити пенал. Так, от это от я завтра вдіну. Це така сумочка. Е, і сюди я положу кошелёк свій. Може, там куплю якийсь сувенірчик, не знаю. Також у мене ще є сухі салфетки і влажні салфетки. Я их положу в маленький карман. Пенал, к сожалению, туда не пройдет в маленький карман, поэтому положим сюда. Воду я потом возьму, наверное, отдельно. Попит тоже маленькое отделение, тоже, чтобы не было скучно. И такий сквіш, це мяу-мяу, чи я його так назвала. Кстати, з Аврори. Прикольно, ему уже пару лет примерно. Сейчас, сейчас, в общем, все положу. В маленькое отделение, короче, не помістилось нічого, кроме салфеток. Поэтому я його закриваю і переложу це все в велике отделение. Все. Завтра ще якусь бутерброд треба помістити. Да, це якийсь капець. Ладно. В общем, закрився він легко, ну ви посмотрите на нього. Пузач, великан. Да. Сейчас я вам еще покажу, что я завтра вдевать буду. А еще, кстати, я завтра беру сюда телефон, положу в цю сумку. Ну, так как я сейчас на нього снимаю, то ви не побачите як. В общем, вдіну я завтра чорні лосіни. Вони такі, як ці, тільки чорні. Наверх, наверное, якусь футболочку. Ой, фокусирую. Футболочку, наверное, якусь наверх, може даже цю, а може ні, не знаю. І е, теплий спортивний костюм, ось штани і це. То що на місці ми будемо переодіватися. Привет, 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 привет. Отак. В общем, ребят, на цьому все. Збори ми закончили. Мені зараз треба вам ще кое-що сказати. Я не пам'ятаю, я казала це чи не казала. Ну, влог завтра вийде не гарантовано, тому що якщо в мене буде настрій знімати, якщо не буде, самі розумієте, в шість утра, не знаю. Якщо я сьогодні ляжу пізно. В общем, не знаю. Ми сейчас, ми все собрали. Ось уточки тут. Ой, не знаю, що ще говорить. Поэтому давайте, мабуть, прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на цьому все. Всем удачи, спасибо, всем пока-пока. Чекайте завтрашнього влога. Ну, не факт.